Останній матч чемпіонату України у дві тисячі двадцять четвертому році. «Динамо» проти Вереса і великий шанс для киян відірватися від «Шахтаря» у турнірній таблиці У П Л. Чи вдалося це динамівцям? Давайте дивитися у нашому огляді. І не забувайте, що наші партнери – компанія «Фавбет». «Фавбет» – гра розкриває тебе. «Динамо» ретельно підготувалося до Вереса, зробило певну ротацію у матчі Ліги Європи проти Реал Сосьєдада. В принципі, як ми вже зрозуміли, щоб на Верес випустити найкращих своїх футболістів. І насправді нас в цьому матчі очікувала дуже цікава дуель Олександра Шовковського і Олега Шандрука. Бачимо, що Ванат у старті, Піхальонок повертається у старт, Кабаєв у старті, на відміну від матча проти Реал Сосьєдада, Вівчаренко у старті, Буяльський також серед перших одинадцяти. Тож найкращий, мабуть, склад «Динамо», який би міг бути, Олександр Шовковський виставив. У Вереса склад дуже стабільний, не грав Яго через червону картку у минулому поєдинку. Його тут замінив Кучеров в основі. Володимир Бражко за «Динамо» зіграти не зміг, невеличке пошкодження він отримав в матчі проти Реал Сосьєдада. Його якраз по позиції, мабуть, поміняв Микола Михайленко, який діяв глибше у цьому поєдинку, ну а вище грав, власне, Олександр Піхальонок. Початок зустрічі, гра почалася достатньо жорстко, кілька порушень правил, тут Ванат впав на Семена Вовченка. Далі е, було отут неприємне таке накладання, зіткнення Кабаєва і Степанюка, але загалом арбітр матчу Олександр Шандор у першому таймі не поспішав із жовтими картками. І, в принципі, тримав гру під своїм контролем. Атака «Динамо». Вівчаренко. Вівчаренко проходить лівим флангом, його простріл а, вибиває кльоц, але вибиває на суперника. Удар Тимчика, рикошет. Дуже неприємний рикошет для воротаря Вереса Андрія Кожухаря, але він із цим рикошетом впорався. Дивіться ще раз, після удару Тимчика від Дахновського м'яч полетів у бік воріт. Ну і, власне, воротар Вереса зреагував. Атака Вереса від власних воріт вибиває Кожухар, забирає «Динамо» у середині поля, одразу Михайленко знаходить Назара Волошина. Волошин фінтить, іде праворуч, чекає на можливість віддати передачу, віддає на Тимчика. І тут Піхальонок ледь не скористався навісом від Олександра Тимчика.
Не дуже швидка атака у «Динамо» вийшла, але все одно вона ледь не завершилася ударом. Михайленко, пас на Попова. Попов достатньо високо, діє попереду і заробляє штрафний удар. Дуже потрібна була ця дія від Попова для «Динамо», адже особливо ви бачили, що до воріт все ж таки Вереса «Динамо» у першій половині першого тайму не особливо то й доходило. А тут стандарт. Стандарт, з якого можна щось вигадати. І от подивіться, що вигадали динамівці. Щось, що стало сюрпризом, як пізніше сказав головний тренер «Динамо», навіть для Олександра Шовковського. Піхальонок на Буяльського, той в один дотик у штрафний майданчик і ще один дотик від Ваната. Класний розіграш. Розіграш, який може стати окрасою, ну, абсолютно будь-якого чемпіонату, навіть топ-чемпіонату. Щоб так розіграти, треба, звичайно, що мати неабияку вигадку. І змогли це зробити у цьому моменті Піхальонок, Буяльський і, власне, Ванат. Ванат, який забив десятий м'яч у п'ятнадцяти матчах і, відповідно, на перерву на Новий рік пішов у статусі головного єдиноосібного бомбардира української прем'єр-ліги. десять м'ячів на його рахунку. Гуцуляка дев'ять, і він посідає друге місце. Атака «Динамо». Вівчаренко подає, отримує м'яч Буяльський і врізається в цьому епізоді в Дмитра Кльоца. Ну, в бік одинадцятиметрової позначки показує Шандор, але потім розбирається і ніякого пенальті все ж таки не призначає у цьому епізоді. Адже не фолив Кльоц проти Буяльського, намагався бити по м'ячу Буяльський і за інерцію сам тут влучив у Кльоца і отримав достатньо неприємний удар по нозі. Пенальті тут ніякого бути не могло. Все видно на повторах. Буяльський достатньо швидко відновився, гра продовжилася, і в цьому моменті Олександр Шандор був абсолютно правий. Продовжилася гра, атака «Динамо», пас Піхальонка, Тимчик із м'ячем. Тимчик закидає просто у штрафний майданчик, вибиває тут Гончаренко, продовжується атака «Динамо», Піхальонок обігрує Протасевича, прострілює і б'є по воротах Вереса Кабаєв. А це вже кутовий Вереса, кутовий, який був дуже небезпечний і мав би призводити до голу. Але спочатку все вирішила реакція Бущана, який потягнув удар Луана головою. Ну і навіть після того, якось тут зреагував Бущан, м'яч все одно начебто летів у бік воріт. І тут же вибиває з порожніх е, воріт Вівчаренко. Бачите? Який неприємний епізод для «Динамо» і класний шанс для Вереса. Ще міг забити отут Гайдучик, але у ближній кут не влучив, а влучив лише у сітку з зовнішнього боку.
Динамо на це відповідає своєю атакою в кінці першого тайму. Вівчаренко із м'ячем. Вівчаренко віддає на Піхальонка. Піхальонок розкручує Протасевича, навішує. Недалеко вибиває Шевченко. І так само, як і Гайдучик, пробиває Волошин. Пробиває невдало, не влучає у ближній кут. Ну, на відміну Гайдучика, навіть і в сітку з зовнішнього боку Назар Волошин тут не влучив. Останні хвилини першого тайму атака Вереса, Динамо м'яч забирає і намагається організувати свою швидку атаку. З м'ячем Михайленко, передача на Піхальонка, Піхальонок далі на Буяльського, Буяльський тут розбирається, пас на Тимчика, Тимчик б'є, б'є вище воріт. Непогана атака, непогано перевели вектор атаки в цьому епізоді, але удар у Тимчика не вийшов. Багато били по воротах суперника динамівці у першому таймі, але ви бачили, що влучили у площину лише одного разу, коли забили, власне. Ще атака Вереса, Луан прострілює з правого флангу. Боротьба у штрафному майданчику, і тут же падає Дахновський. І теж просить Буяльський, як, е, теж просить пенальті, як і Буяльський, буквально кількома хвилинами раніше. Але тут Шандор теж невблаганний, і пізніше ми можемо роздивитися цей момент і побачити, що ніякого порушення правил тут не було. Попов грав у м'яч, можливо, по дотичній, а, трошечки задів Дахновського, але головна акцентована дія в цьому епізоді – це беззаперечно саме гра в м'яч. Другий тайм. Помилка Дячука, намагається Дячук виправити свою похибку. Луан у штрафному майданчику, його удар, це лише третя хвилина другого тайму, і Бущан відбиває. Луан дуже активний. Не дарма він головний бомбардир Вереса поки що у цьому сезоні. Гайдучик намагається обігратися з Кучеровим, удар Степанюка, удар дуже неточний. Микола Шапаренко був на трибунах, так само, як і Бражко, так само, як і Михавко. Він не міг у цьому матчі допомогти своїй команді. Буяльський, його діагональ, намагався він однією передачею швидкою знайти Ваната попереду, але тут дуже вчасно вийшов з воріт Андрій Кожухар. Взагалі, воротар Вереса дуже непоганий матч зіграв, так само, як і Бущан. І тут дуже вміло, дуже вчасно зреагував на передачу Буяльського. Едуардо Гереро лише розминався, сподівався Шовковський в цьому матчі лише на Ваната. Ось тут Михайленко ледь не замкнув дальню стійку. Хороший момент у «Динамо». Якраз головою пробивав Ванат. Чи то пак скидав м'яч на дальню стійку.
Це все лише десять хвилин другого тайму пройшло, вже достатньо багато моментів. Ще одна атака Вереса. Відкривався на ударній позиції Гайдучик. Точну передачу не зміг віддати Дахновський, але Верес близько від штрафного майданчика суперника м'яч забирає. Передача Кльоца, дуже чітка передача, дуже точна передача. Побачив він, як Гайдучик відкривається між двома захисниками і навісив йому просто на голову. Гайдучик тут не влучає у ворота, б'є повз дальній кут. І одразу момент у Ваната. Ванат віддає на Волошина. Волошин забиває, але цей гол дуже швидко скасовує арбітр, адже дійсно як Ванат, так і Волошин були тут у положенні поза грою. Ще один цікавий стандарт для «Динамо». Бачимо, що достатньо галаслива була підтримка у динамівців у цьому матчі, попри складні погодні умови. Подача Буяльського, момент Попова. І тут міг забивати центральний захисник «Динамо». Виграв він свою верхову дуель, але теж, як і Гайдучик, не влучив у кут воріт. Другий тайм все ж таки став набагато цікавішим, ніж перший. Достатньо багато моментів, достатньо багато гольових можливостей, причому в обох команд. Ще атака Вереса. Гайдучик, його удар не вдається. Намагається на підхопленні зіграти Степанюк. З його ударом тут спокійно впорався Бущан. Але Верес, попри все, свої атаки доводить до ударів. Причому до ударів в площину. Іноді на відміну від фаворита цієї зустрічі, на відміну від першої команди в турнірній таблиці. Михайленко проривається, здорово він забрав м'яч. Передача на Кабаєва. Кабаєв на Вівчаренка. Вівчаренко б'є швидою з лівої ноги в руки Кожухарю. Це вже сімдесят шоста хвилина зустрічі. сімдесят восьма хвилина. Відповідь Вереса. Протасевич віддає на лівий фланг. Тут Шевченко підключається. Віддає на Луана. Луан назад на Степанюка. Знову Луан із м'ячем. Луан навішує і удар все ж таки не вдається. Годі. Ну, вдарив по воротах «Динамо» Годя у цьому епізоді, але заблокував його удар Вівчаренко. Вівчаренко дуже самовіддано тут зіграв. І дуже важливі були його дії. Пам'ятаєте, як в першому таймі він вибив з кута м'яч, і тут теж заблокував удар Годі. Яго Сікейра не міг допомогти Вересу у цьому матчі, він був на трибунах. Це удар зі штрафного Гончаренка.
А це кутовий від «Динамо». Ну, коли просто поїхала нога у Піхальонка, опорно, таке буває, складні погодні умови. Тут нічого, мабуть, не треба погано говорити на адресу Піхальонка. Він відіграв вісімдесят дві хвилини у цьому матчі після довгого відновлення і дав достатньо якісну гру. Вийшов Рубчинський. І тут забрав, забрали гравці Вереса у нього м'яч всередині поля. Вийшов також Караваєв замість Тимчика. Тут він віддає на Волошина. Волошин намагається розхитати Вовченка. Пас на Ваната. Караваєв вже у штрафному майданчику. Караваєв зміщується в центр. Тут же можна бити Вівчаренко, але він віддає передачу на Кабаєва. І ще один момент для удару. Удар Вівчаренка вище воріт. Багато замін наприкінці вже зустрічі зробили обидва тренера, десь до шістдесят сьомої. Взагалі вони замін не робили, ну а потім вже почали міняти своїх футболістів. Зокрема, Годя поміняв, е, е, поміняв е, Гайдучика і грав під нападником. Передача на Луана. Луан у штрафному майданчику, його простріл, добивання і знову блок. Знову не дають забити футболістам Вереса. Продовжується атака. Там Протасевич був із м'ячем, ну, там вже ні до чого продовження не призвело, а тут здорово заблокував удар Дячук. А це ще один шанс Попова. Шанс після стандарту, після кутового. Денис Попов тут мав забивати, і цього разу він влучив у ворота. Але прекрасну просто реакцію продемонстрував воротар Андрій Кожухар. Як він зреагував на цей момент? Ну, можна в підручники воротарського мистецтва цей епізод заносити. Попов не забив. Багато моментів, багато ударів по воротах, але жодного м'яча у другому таймі як «Динамо», так і Верес не забили. Це вже останні е, секунди поєдинку. Намагається атакувати Верес. «Динамо» вже просто вибиває м'яч вперед і дає фінальний свисток Олександр Шандор, який фіксує перемогу «Динамо» один нуль і те, що команда Олександра Шовковського закінчує цей рік на першому місці з гандикапом в п'ять очок від Олександрії і десять від Шахтаря.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.